Доброго дня, мене звати Юлія, я народилась та живу у місті Києві. Зараз я знімаю відеоролик для того, щоб пройти програму стажування в 1+1 медіа. Цього року я закінчила Національний університет харчових технологій за спеціальністю менеджмент зовнішньоекономічної діяльності. Я маю досвід роботи промоутером, офіс-менеджером, також я працювала у підлітковому таборі у Франції з іноземцями. Я є впевненим користувачем ПК, володію на високому рівні англійською, російською та українською мовами. До своїх професійних здобутків можу віднести наукову статтю на тему «Український ринок борошна. Що відбувається сьогодні? Стан та тенденції розвитку борошномельної галузі», надруковану у електронному виданні «Ефективна економіка». Якщо вам цікаво прочитати мою статтю, то можете перейти за посиланням нижче на екрані. Себе вважаю творчою, відчуваю та вважаю творчою особою. Так, щас. Якщо вам цікаво ознайомитись з моєю статтею, будь ласка, перейдіть за посиланням. Якщо вам цікаво ознайомитись з моєю статтею, будь ласка, перейдіть за посиланням, вказаним нижче на екрані. Себе вважаю та відчуваю творчою. Себе вважаю та відчуваю творчою особистістю, адже я пишу вірші, малюю, займаюся дизайном, я деякі гарні речі створюю для власної оселі власноруч. Якщо ви до сих пір задаєтесь питанням, чому саме я, то ось моя відповідь. Тому що я себе вважаю та відчуваю творчою особистістю, адже я пишу вірші, люблю малювати, трохи граю на гітарі, також захоплююсь дизайном, власноруч створюю для власної оселі гарні речі. Найбільша моя пристрасть – це сноуборд. Якщо ви до сих пір задаєтесь питанням, чому саме я маю проходити стажування, якщо ви задаєтесь питанням, чому все... Ага. Себе вважаю творчою особистістю. Себе вважаю та відчуваю творчою особистістю, адже я пишу вірші, трохи малюю, також трохи граю на гітарі. Себе вважаю та відчуваю творчою особистістю, оскільки я пишу вірші, люблю малювати, трохи граю на гітарі. Найбільша моя пристрасть – це сноуборд. Якщо ви до сих пір задаєтесь питанням, чому саме я маю приймати участь у стажуванні, ось моя відповідь. Тому що я відкрита, не закомплексована, легко знаходжу спільну мову з різними людьми різного віку та різних професій. А також, що найголовніше, я готова навчатись та працювати разом з вами. Якщо ви зацікавились моєю кандидатурою, будь ласка, зв'яжіться зі мною за номером телефона, вказаним нижче на екрані, а також за емейлом. Дякую. До побачення.
Якщо ви зацікавились моєю кандидатурою, будь ласка, зі мною можна зв'язатись за номером. Якщо ви зацікавились моєю кандидатурою, зі мною можна зв'язатись за номером телефону, вказаним нижче на екрані, а також за емейл-адресою. Дякую і до побачення!